1 липня можуть повернутися штрафні санкції та перевірки для бізнесу щодо видачі чеків та використання касових апаратів. Міністерство фінансів розробило та подало до Верховної Ради України законопроєкт, який скасовує ряд податкових пільг для малого та середнього бізнесу. Зокрема, можуть повернутися перевірки та санкції за невикористання касових апаратів, реєстраторів розрахункових операцій. Штрафи за невидачу фіскальних чеків теж можливі, навіть попри діючий мораторій під час військового стану. З нами на зв'язку Роман Насадюк, начальник відділу фактичних перевірок Головного управління ДПС у Вінницькій області. Мої вітання. Розкажіть, чому необхідно ввести обов'язкове використання касових апаратів?
Це виведення з тіні готівкових розрахунків, в деякому сенсі питання боротьби з контрафактною продукцією. І, як то кажуть, на даний час спрощеною системою користуються не тільки малі підприємці, а й великий бізнес, який дробить свої розрахунки на більш мілкі. Фіскалізація даних розрахунків, в свою чергу, теж приведе до того, що великі компанії перестануть використовувати спрощену систему для проведення розрахункових операцій.
Які наслідки можуть бути для ФОПів малого бізнесу?
Наслідки для малого бізнесу, для платників єдиного податку стосовно обов'язкового використання ними касової техніки, в принципі, ніяких для них наслідків не веде. Тобто, якщо платник податку дійсно він веде малий бізнес, здійснює свою діяльність там або в магазинах, або надає якісь послуги, для нього використання реєстратора розрахункових операцій взагалі не несе за собою якихось додаткових тягарів. Якщо він не перевищує свій обсяг розрахункових операцій на рік, який передбачений для тої чи іншої групи платника єдиного податку, для нього не змінюється взагалі нічого. Ні сплата, ні розмір цих податків, зборів. Єдине, що він має, це має обов'язок видати розрахунковий документ споживачеві в паперовій або електронній формі в разі використання програмного реєстратора розрахункових операцій.
І на завершення, яка сума штрафу за порушення застосування реєстратора розрахункових операцій?
На даний час штрафні санкції передбачені тільки для платників податків, які здійснюють реалізацію підакцизної групи товарів. Штрафна санкція складає уперше, якщо це встановлено податковим органом, 100% вартості проданих товарів без застосування реєстратора розрахункових операцій. Кожне наступне порушення 150%. У разі внесення змін Закон України про застосування реєстраторів операцій, який на даний час передбачає, що на час воєнного стану або за змін в законодавстві штрафні санкції не застосовуються до інших платників податків, які не здійснюють реалізацію підакцизних товарів, штрафна санкція буде в таких же самих розмірах. Тобто вперше 100% вартості проданих товарів, і кожне наступне порушення буде коштувати 150% продажу з такими порушеннями.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Роман Насадюк, начальник відділу фактичних перевірок Головного управління ДПС у Вінницькій області.